Сьогодні в звіті повітряних сил, в якому зауважується, що російські терористи запустили по нас сто п'ятдесят дронів, я знову бачу, що з Чауди, мису на території незаконно анексованого росіянами Криму, знову летіло. Але у відповідь росіянам теж цієї ночі прилетіло ще й як десятки вибухів, пожежі, які не припинялися і на ранок, Кача і Бельбек фігурують в кримських проукраїнських пабліках як такі, що були законною воєнною цілею, там військові аеродроми. Що ми маємо розуміти про цю атаку на Крим цієї ночі, наскільки влучно обрані цілі, наскільки це посилює паніку в росіян? Вони і так там цілий тиждень, кажуть, готуються бити Кримський міст.
Ну, про те, що там лунають вибухи, було відомо вже вночі. Деякі наші люди, які працюють в Фейсбуці, вже про це, про це повідомляли, в телеграмах повідомляли, що там щось відбувається, і на ранок стане вже відомо, що саме. Ну, тут нам допомогли російські мешканці, які там знаходяться. Вони виклали декілька відео, як там вибухало і що там вибухало, тому це допомагає нам покращувати наше планування наших повітряних атак. Щодо Керченського місту, Кримського мосту, точніше, то там, звісно, були посилені заходи безпеки, там проводяться зараз навчання, тобто вони тренуються, вони очікують, що до дев'ятого травня, до дня, ну, восьмого травня весь світ відмічає як День пам'яті за загиблими Другої світової війни, на, на Росії не восьмого, дев'ятого День Побєдобєсія, і вони там намагаються показати, які вони потім, те, що я не хочу про це навіть багато чого казати, але вони розуміють, що ми теж щось будемо робити на цей день, щоб трошечки таке свято, куди з'їхалось в цьому році, ну, більше людей, ніж в минулому, і техніки буде залучено більше, ніж в минулому, тому, звісно, це, це їхнє отаке е, самопозиціювання, треба трошечки е, солодку, солодку пігулку їм трошечки погіршити. Тому що щось ми будемо робити або на Москві, або е, на Керченському мосту, ми, ми це побачимо. Я впевнений, що в нас є плани, і слава Богу, що ніхто з нас з вами про це не знає, тому що якщо б ми знали, то ефект несподіванки би зник. Але вони бояться, вони бояться крізь. І де саме ми будемо наносити удари, ну, обов'язково будемо наносити. До речі, якщо йти за логікою Путіна, то він, він сказав своїм ротом, як то кажуть, що будь-яке під час війни скупчення ворожих, ворожої живої сили та техніки – це є цілком законна ціль для атаки, незалежно, незалежно від того, де це скупчення спостерігається. Ми спостерігаємо, будемо спостерігати скупчення військ живої сили, сил та засобів, як кажуть, живої сили та техніки саме на Червоній площаді в Москві на дев'яте травня зранку. Тобто у нас вже є така розвідувальна інформація, тому з, з, по логіці Путіна, ну, будемо робити по його логіці, це є законна військова ціль. Тому вони це чудово розуміють і Чому відбулося в Криму таке добре влучання? Багато дронів долетіло, ми розуміємо, що не всі долітають, там теж є певний коефіцієнт, який росіяни знищують, але є інформація про те, що багато засобів протиповітряної оборони було саме перекинуто під Керченське місто та під Москву для того, щоб не дати нам можливості зробити на їхній день побєдобєсія якісь дії, які ми маємо цілком законне право і велике бажання у всіх нас щось зробити.
Та, і бачимо, що куди б вони не підтягували, постійно все одно дрони Божої волі влітають, потрапляють і влучають. Тому, да, да, дірява.
Так, звісно. Ну, дрон, дрони не, ні, ну, вона не, не можна так казати, що дирява, це було б не самозаспокоєння, яке дуже небезпечне під час війни. Просто у нас, у нас різні дрони, у нас їх виробляють багато приватних компаній, проти кожного дрону, ну, вони, у кожного є своя специфіка, і вони непогані, вони малопомітні для російських засобів радіолокаційних станцій, які бачать, ну, мають дивитися на те, що летить, і в них пунктів спостереження мобільних груп, ну, на велику територію їм не вистачить просто стільки мобільних груп, як це в нас, нам не вистачає, а в них територія ще більше, тому повністю перекрити все мобільними групами, які можуть боротися з зенітно-гарматних, скажімо, зенітно-кулеметних комплексів, чи просто зі стрілковою зброєю проти наших дронів, ну, у них таких, такої можливості немає. Тому ми, ми ж теж користуємося е, космічною розвідкою, розвідкою з літаків далекорадіолокаційної розвідки, іншою розвідкою безпосередньо на землі працюють наші розвідники, і ми знаємо, де в них найбільш слабкі місця на цей час в протиповітряній обороні, бо вони постійно переміщують. І саме туди намагаються завдати удари, щоб максимальна кількість наших дронів долетіла до цілі. Ну, це доволі очевидні речі, я кажу, банальні речі, але ну, от, можна сказати це вголос.
Та, пане Олексію, дійсно, не знецінюємо також ми і, і ті потуги, які ще залишаються в Росії, і ті наші зусилля, які докладаються до розробки дронів і до феєричного їхнього запуску чітко по цілях. Все це дякуємо нашим захисникам, ну а росіяни отримують по заслугах. Водночас повідомляє Інформнапалм сьогодні, що російський диктатор Путін готує ймовірні теракти на своїй території до цих скрєпних праздничків.
Так, є така інформація.
Так, так. А як ви думаєте, так а для чого? Ми ж це все вже роками, десятиліттями, які він при владі, знаємо, що він сам влаштовує теракти проти власного населення, вигідно йому в різних цілях. І що звинуватити нас, як вони і тоді, пам'ятаєте, що до теракту в Крокус Сіті Холі минулої весни намагалися, не вийшло ще тоді, самі дали задню.
Ну, вони погано підготували. Я думаю, що ну, Путін же людина, яка працювала багато років в ка де бе, він якраз має розумітися на цих, як проводяться ці акції. Ну, є інформація, що вони хочуть щось таке зробити. І зробити, звісно, проти цивільного населення. Вони, їм не жалко власних людей, вони підірвали дома, власні дома багатоповерхівки для того, щоб виправдати чеченську війну, першу, другу, тому дивуватися нема чому. І якісь такі речі, я впевнений, що відбудуться, але це буде вже швидше за все не підкладений там в підвалі десь мішки з вибухівкою, а це буде якийсь російський вже дрон, який прилетить, щось зруйнує, і вони будуть нас звинувачувати в тому, що ми атакуємо цивільне населення, що під час таких свят, День перемоги над фашизмом, як вони там це все роблять, не День пам'яті за загиблення, а день такий, що як вони це розповідають. <clears throat> Цього можна очікувати. Це добре, що ми про це розмовляємо зараз. І я думаю, що наші дипломати працюють і повідомляють Росія, повідомляють наших партнерів з європейських країн, ну, може, ще й зі Сполучених Штатів. Може, їм теж це цікаво, що залишається трошечки, що відбувається на російсько-українській війні, хоча вони там вийшли, як то кажуть, з перемоги.
Угу.
Тому ми очікуємо провокації, і весь цивілізований світ, наші партнери в Європі теж очікують. І подивимось, що, що вони, що вони спробують зробити. Ну, тому це так, це, це, це може відбутися, і звинувачення обов'язково будуть. Ну, мені здається, що ці звинувачення, вони будуть більше на тих е, керівників тих країн, які до них приїдуть, щоб вони повірили в це або зробили вигляд, що в це вірять, і для власного населення. Е, Цивілізована Європа, взагалі цивілізований світ, е, не тоталітарний, демократичний, в такі, знаєте, дешеві понти навряд чи, навряд чи повірять.
Це точно, вже, вже воно, це ж уже все було, та, як то кажуть, дійсно.
Це вже було, да, це, я казав, класик, другий класик, це вже було.
Так. Пане Олексію, але те, що є зараз і що буде, звісно, ми не можемо теж відкидати того, що росіяни активізувалися по лінії фронту, вона гаряча вся, зокрема і на е, Лимано-Куп'янському напрямку. Російська Федерація зараз нарощує наступ, має просування, кидає значні сили на прорив, подекуди мають вони успіх. Про це говорить майор Нацгвардії, офіцер секції планування бригади «Рубіж» ен ге у Дмитро Кожубенко. Які ще напрямки Росія зараз? Лимано-Куп'янський, Покровський, наскільки я розумію, і як ми можемо оцінити перспективу їхніх зараз наступальних спроможностей там?
Справа в тому, що наступальні дії, які зараз відбуваються, це можна вважати вже початком, про це казав командуючий Сирський, початком оцього наступальної операції, яку вони планували ще з кінця, навіть з осени минулого року. Ми про це знали, про це були розмови на різних ефірах, що вони планують на двадцять п'ятий рік, на весну літа, наступальну операцію, яку вони розраховують проводити від півроку до дев'яти місяців, тобто починаючи десь з травня місяця цього року, до майже, ну, майже до кінця року. Тому тут Дивуватися нема чому, ми це очікували, ми це знаємо. Навіть були розмови, казав наш президент про те, що нам відомі напрямки, на яких вони хочуть зосередити наступальні дії. Це північний напрямок, тобто Сумський, Харківський, і південний напрямок, це, можливо, Запорізький чи Херсонський. Ну і, звісно, на Східному фронті тиск на Куп'янськ, ой, на Покровськ продовжується, тому що, ну, там відбувається, не тому що, а там зазвичай відбувається від половини до, від третини до половини всіх бойових зіткнень, які відбуваються на, на, всі, на, всі, на, всім, на всьому фронті. Тут треба, вони звужують, звужують фронт, по якому намагаються атакувати для того, щоб на, на відносно вузькій ділянці фронту можна було зроб-, досягнути суттєвої переваги в живої сили та техніці. Це дуже важливий момент, бо в гібридній війні інформаційна складова, вона дуже важлива. Коли ми кажемо, що вони підтягують якісь резерви, ми маємо розуміти, що кількісний їхній склад російських військ на всій лінії фронту не збільшується. Він потрошечку зменшується завдяки тому, що вони несуть втрати, вони можуть поновити в рекрутинг там в різний спосіб. Десь до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч щомісячно вони поповнюють, а десь приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч ми нищимо. Тобто невеликий від'ємний баланс в них є по живої силі. Тому, тому вони зосереджуються на вузькій ділянці фронту для того, щоб, переміщаючи війська з інших напрямків, з інших ділянок фронту, на якомусь місці зробити більш-менш суттєву перевагу чисельну. Але так інформація інколи подається, що складається враження, що вони десь там з Сибиру, чи з Далекого Сходу, чи з якогось глибокого тилу додатково пересилають війська і таки, таким чином посилюють свої можливості і там по всій ділянці фронту зможуть робити наступальні дії. Це не відповідає дійсності. Кількісна армія їхня не збільшується. Тому вони і обирають тактику звуження лінії фронту, на якому хочуть зробити наступ для того, щоб переміщуючи війська з інших напрямків, ну не повністю, а частково переміщуючи, посилюючи на якомусь напрямку, там зробити, спробувати зробити, ну, щось більш-менш суттєве. Тому от тут інформація – це зброя. Ще раз, під час гібридної війни інформаційна складова велика, і це теж зброя. І дуже обережно, ну, коли ми подаємо інформацію, це правдиво, так, вони десь збільшуються, але ну, хотілося б, щоб додавали, що збільшується не за рахунок, за рахунок того, що вони щось там додатково мобілізували, а за рахунок того, що вони просто перемістили ці війська з інших ділянок.
Пане Олексію, безмежно вдячна вам за фахові коментарі, чіткі та зрозумілі, і за всю вашу роботу, і за ваш час для нас. До наступних зустрічей, бережіть себе.
До зустрічі.
Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був разом із нами. Ми говорили про ті теракти маніпулятивні, які готує Російська Федерація, щоб потім звинуватити буцімто в них Україну, перекладати нас вину і казати, ось вони терористи, недоговороздатні, все це світ бачив, все це вже було, згадали ми класиків, тож ніхто на це не купиться. Говорили про атаку на Крим, все повертається до Росії, як би вони не підтягували зараз свої засоби П П О, зосереджуючи якраз таки навколо скрєпного символічного для Путіна Кримського мосту, незаконно збудованого до нашого незаконно анексованого ним Криму, і до Москви, де готується парад Побєдобєсія. Втім, П П О їхнього багато, воно не діряве, зауважує пан Гетьман, але наші дрони куди більш ефективніші, куди більш технологічніші, настільки інноваційні та різноманітна ця номенклатура, що їхня П П О в будь-якій кількості та якості просто не може справитися з ними. Друзі, ми справляємося з ворогом, бачимо, що своїми силами і точно крокуємо до перемоги, не опускаємо руки, не здаємося, не сумуємо. Трампа взагалі не рухаємо, каже Сергій Фурса, давайте взагалі, що він говорить, не будемо аналізувати, щоб не турбуватися, будемо по діях вже дивитися, тож чекаємо дій. І тому разом з вами ми продовжуємо боротися з ворогом своїми силами, а вони в нас є. І є ку ар-код, який з'явився на наших екранах, а це значить, що я нагадаю, що триває наш збір на Volkswagen Т п'ять, він зі спеціальним таким краном, він для підрозділу легендарного К два. Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Нам потрібно чотириста дев'яносто тисяч гривень, вже більше тридцяти п'яти відсотків зібрано. Будь ласка, друзі, спасибі кожному за кожну вашу гривню. Не думайте про суму, важлива кожна дійсно і копієчка, і гривня, і десять, ну а хто може більше, теж раді. Пам'ятаємо, що на каву і на якісь тістечка ми витрачаємо, тож це абсолютно таке саме і задоволення наших же ж потреб, потреб протидії російському агресору.